Вправа п'ятсот сім. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо і розв'язуємо. Дивимося, що у нас в першому рівнянні. вісім, що множиться на тринадцять ікс, дорівнює триста дванадцять. По-різному можна розв'язувати. Можна знайти, наприклад, спочатку, чому дорівнює тринадцять ікс, або помножити вісім на тринадцять. Ну, давайте спробуємо куточком тоді. Спочатку знайдемо тринадцять ікс. Пишемо тоді, як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То тринадцять ікс тоді дорівнює триста дванадцять, що ділиться на вісім. Давайте куточком будемо ділити. триста дванадцять, що ділиться, що ділиться на вісім. Ну що ж, тридцять один поділити на вісім, це вийде тільки три. вісім на три – це двадцять чотири. Віднімаємо. один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири – це буде сім. три забрали одиничку два, два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Двійку зносимо. сімдесят два поділити на вісім. Ну, вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. Пишемо сімдесят два, віднімаємо. Залишок буде нуль. Так, ну що ж, записуємо, що тринадцять ікс або тринадцять помножити на х у нас дорівнює тридцять дев'ять. Так, чудово. Ну, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо тоді, що х тоді дорівнює добуток у нас тридцять дев'ять поділити відомий множник тринадцять. тридцять дев'ять поділити на тринадцять це буде три. Пишемо х у нас дорівнює три. Все, перше рівняння ми розв'язали. Переходимо до другого. Читаємо. чотири ікс помножити на три, поділити на п'ять дорівнює сімдесят два. Ну, як можна міркувати? Можна таким чином. Спочатку знайти ділене невідоме, це дільник, а це частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тобто ми пишемо, що чотири ікс помножити на три, це дорівнює, як сімдесят два, що множиться на п'ять. Давайте будемо множити. Отже, сімдесят два помножити на п'ять. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, сім на п'ять – тридцять п'ять, плюс одиниця – тридцять шість. Добре, тобто наш добуток дорівнює триста шістдесят, тоді записуємо чотири помножити на три, можна і так записати, помножити на х, і це дорівнює триста шістдесят. Добре. Ну, по-різному тут можна знаходити, можна три ікс знайти, а можна чотири помножити на три, це буде дванадцять. Помножити на х, і це дорівнює триста шістдесят.
Можна тоді написати, як знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. триста шістдесят поділити на дванадцять. Тут навіть можна усно, або можна так записати триста шістдесят, як тридцять шість, що множиться на десять. То х у нас тоді буде дорівнювати десять, що множиться на тридцять шість і ділиться на дванадцять. Якщо спочатку поділити, тридцять шість поділити на дванадцять, це буде три. А десять помножити на три, це буде тридцять. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює тоді десять, що множиться на три. І можемо тут тоді записати, вже не вистачає місця, що х дорівнює тридцять. Все, ми розв'язали наше рівняння друге. Переходимо тоді до третього завдання. сорок два мінус х помножити на п'ять дорівнює дванадцять. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х помножити на п'ять дорівнює сорок два зменшуване, відняти різницю мінус дванадцять. Так, сорок два мінус дванадцять це буде тридцять. Отже, пишемо х помножити на п'ять, і це дорівнює тридцять. Ну, зрозуміло тут, що х дорівнює шість, навіть інтуїтивно. Чому ж так? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х у нас дорівнює тридцять, що ділиться на п'ять. Ну, тридцять поділити на п'ять це буде шість. Пишемо х дорівнює шість. Все, ми розв'язали наше третє завдання. Переходимо до четвертого завдання. Х поділити на п'ять мінус двадцять три дорівнює сорок два. Ну що ж, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х поділити на п'ять дорівнює, так, різниця сорок два, додати від'ємник плюс двадцять три. Ну що ж, це можна усно. сорок плюс двадцять це шістдесят, два плюс три це п'ять, разом буде шістдесят п'ять. Тобто пишемо, що х, що ділиться на п'ять, дорівнює шістдесят п'ять. Отже, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що х у нас дорівнює шістдесят п'ять, що множиться на п'ять. До речі, це можна і усно зробити, не так важко. Помножити на п'ять, це можна помножити на десять і поділити на два. Помножити на десять це шістсот п'ятдесят, а шістсот п'ятдесят поділити на два це буде триста двадцять п'ять. Ну, але ви, напевно, звикли все-таки стовпчик множити. Давайте перемножимо. шістдесят п'ять, що множиться на п'ять.
п'ять на п'ять це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. шість на п'ять це тридцять, плюс два це тридцять два. Отже, вийде триста двадцять п'ять, як я і казав. Так, записуємо тоді, що х у нас дорівнює триста двадцять п'ять. Все, знайшли ми корінь рівняння в четвертому випадку. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас розв'язком є коренем три число, в другому тридцять, в третьому шість і в четвертому триста двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.